Чоловік був шокований, коли помітив на дорозі невеликого оцелота. Від сильної спеки той лежав знесилений і навіть не міг поворухнутися. Чоловік зрозумів, що залишати його не можна, і покликав друга, щоб привезти переноску. Разом вони відвезли тварину до ветклініки. Оцелота оглянули і зробили щеплення. Його життю більше нічого не загрожувало, і чоловіку запропонували забрати його додому для відновлення. Так він і зробив. Тепер маленький оцелот жив в нього вдома. Йому знадобилось кілька днів на відновлення, але незабаром котик зміцнив. Він почав досліджувати дім і виявився дуже допитливим. Хоч оцелот і був диким котом, він ніколи не виявляв страху чи агресії. Він радше нагадував грайливого домашнього кота. Чоловік дуже до нього прив'язався, такого дивовижного кота в нього ще ніколи не було, тому він вирішив залишити його в себе. Оцелот був явно не проти, йому теж подобався новий дім і люди навколо. Можливо, тому що він і був зовсім молодим, він швидко навчився і ріс вихованим. Оцелота приручили і щиро полюбили. Тепер на нього чекає найкраще життя.